Грандіозна мультимедійна виставка із назвою «Ван Ґоґ наживо», яку переглянули сотні тисяч людей по всьому світу, стартувала минулої суботи в Тель-Авіві. На виставці, яка є по суті інтерактивною інсталяцією, роботи голландського художника представлено у трьохсот шістдесятиградусному форматі на гігантських екранах, стінах, колонах і навіть підлозі, до того ж у супроводі синхронізованої музики.
The concept of the exhibition is uh, bringing Van Gogh's art to a new resolution, a new way of experiencing amazing artwork throughout all the years, and it just gives you a new perspective about his feelings, his emotions, his creations, and gets you a more in-depth perspective of the way he used to live.
Концепція виставки полягає в тому, щоб показати твори Ван Ґоґа за допомогою нового технічного рішення, створити можливість нового способу сприйняття. Вона пронизує увесь період його творчості і дає нову уяву про його почуття та емоції в той час, коли він писав свої картини, показує його життя у глибшій перспективі. Виставка «Ван Ґоґ наживо» в Тель-Авіві працює до третього березня.